Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять особин за добу, одна тисяча сто шістдесят, танків одинадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять одиниць за добу, дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири одиниці за добу, три, артилерійських систем тридцять чотири тисячі чотириста вісімдесят шість одиниць за добу, сімнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сорок чотири одиниці за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сорок шість одиниць за добу, дві, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять одиниць за добу, двісті тринадцять, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот сорок одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят сім тисяч п'ятсот тридцять шість одиниць за добу, сімдесят дві, спеціальної техніки чотири тисячі одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!